Привіт! Сьогодні буду малювати максимально літню картинку в рамках мого челенджу, тому всі деталі, що за челендж, чому і до чого, все це буде в інстаграмі. Тут, будь ласка, поставте вподобайку, також напишіть коментар від 7 слів взагалі, як вам вийшла ця робота, яка зараз в мене малюється, і чи будете ви приймати участь в моєму челенджі, який я в першу чергу поставила сама собі, але хочу ще також долучити до цього челенджа вас, щоб ви отримали такі призи, як скетчбук. Ну, хтось один із вас рандомно обирає. Поїхали тепер суто по роботі. Перша тема мого челенджу – це було море, те, що я люблю найбільше. Тому картинку я обирала референс максимально швидко. Загалом, по референсу і того, що зараз виходить, я з референсу взяла декілька основних деталей, не буду все повторяти, тому що так в мене вийде дуже довга прям робота, і так усе це, як бачите, пришвидшую, тому що трішечки я з нею навозилася, тому що довго не малювала і б хотіла прокайфувати, хоча треба було це все намалювати за хвилин 20. Тому спочатку в мене йде небо, зверху в нас світліший синій відтіночок, до середини він стає все світлішим і світлішим. Також додаю багато білого, щоб висвітлити декілька ділянок. Як бачите, дуже довго не озвучила відео, тому зараз буде ще й БМ. Далі я замішую ось такий бірюзовий відтінок, як я це роблю, це суміш білого, синього, жовтого кольору. І з правого боку в мене буде трішечки синіше. Це все, знаєте, такими роблю плавними переходами, намагаюся, щоб десь було темніше море, десь було світліше море. І обов'язково додавайте синій відтіночок, щоб у вас море не було все одним кольором. Беріть декілька різних відтінків, навіть можете один той самий бірюзовий, просто десь темніше, десь світліше, і вже буде набагато цікавіше. Як бачите, він в мене дуже швидко закінчився, тому десь намішала більш темніший, десь почала висвітлювати, але це все, знаєте, таки додає більш гармонії цієї картини. Далі ми з вами будемо намішувати, ну, ще трішечки тут домалюю, але загалом далі у нас буде підвіконня. Коричневий колір, який, чесно кажучи, я терпіть не можу замішувати, тому що завжди це трошечки таке, ну, не мій любимий колір в заміші. Тому для цього потрібно у нас синій, червоний і жовтий. І цей все замішуємо в рівних пропорціях. Дивіться, якщо хочете світліший жовтий, додаєте жовтий, якщо хочете темніший, додаєте більш червоного. І ось так з ним цим всім ділом граєтесь. Трішечки один такий мінус цієї гуашки, конкретно та, що в мене, це в мене просто якась сама звичайна дитяча, те, що вона дуже світла. І неї, як бачите, реально, ти додаєш трішечки води, вона дуже висвітляється і з цим трохи важко з нею гратися. Але якщо ви візьмете, наприклад, звичайну фарбу від Роса, ту саму гуашку, у мене вона є просто в іншій квартирі, треба її якось, до речі, буде добути і Знову ж таки, реанімірувати. Їй 3 роки, і вона ще досі прекрасно малює. Тому я не задоволена на всі 100%. До речі, десь тут залишу посилання на огляд на ось цю гуашечку, яка від Роса. Бо ця, до речі, не дуже для малювання. Це підійде для тих, хто дуже рідко малює і не хоче викидати гроші на щось більш професійне. Тому я замішала ось такий колір, додаю ще туди трохи білого і таким чином зараз я промальовую саме підвіконня. Тому що взагалі як по референсу? У нас іде підвіконня і далі йде стіл. Самого стола не видно, але на ньому буде стояти наш бокал. Да, в цій картині ще буде трішечки алкоголю. Ну, по-перше, там було, здається, на референсі щось типу шампанського, але так як ми малюємо знову ж таки акварелькою, гуашкою, воно все підмивається, воно все негарно, тому я замінила на інший відтіночок, далі все побачите. Зараз додаю ще в цей коричневий чорного відтінку, чорний колір, щоб підкреслити саме підвіконня, самий оцей бортик підвіконня. І під бортиком, от як бачите, під цією другою нижньою лінією потрібно вам буде трошечки затемнити, щоб утворилась така, знаєте, типу площина, яка випирає, і сама стіночка. Це все я роблю, до речі, тонесеньку кісточку від Роса. До речі, в цьому відео дуже багато до речі. От в мене є слова-паразити, від яких мені дуже важко позбутися. Тому я буду працювати. Ще такий маленький нюанс, якщо ви хочете чисто зробити чистою більш-менш вашу мову без слів паразитів, знімайте відео і накладайте озвучку. Я коли в вересні місяці озвучувала відео кожен день, я просто ідеально виговорилась. Зараз, так як це буває раз у місяць, я просто БМ. І це жахливо. Але нічого. Надіюсь, якось в мене вийде викладати відео частіше. Я, до речі, побачила дуже такий класний скетчбук, який просто ідеально мені зараз підходить, але проблема в тому, що я не можу знайти, де його купити, бо він нестандартний, нестандартного розміру, нестандартно виглядає. Тому я поки що в пошуках. Але якщо я його знайду, то відео у вас будуть кожен день, це 100%. Далі, як бачите, я затемняю цю всю стіночку, щоб трохи була тінь від нашого підвіконня. Якщо у вас лінії не рівні, це взагалі не біда, тому що чим кривіша лінія, тим інколи більш цікавіше виглядає картина. Наприклад, в даному випадку підвіконня може бути з якогось матеріалу, наприклад, типу, я не шарю в матеріалах, хай буде якийсь Дерево, наприклад, і воно трішечки, як бачите, так обрублене і виглядає доволі непогано. Да, до речі, от на цьому етапі мені робота прям подобається. Ще плюс сонце на зйомки так світило доволі класно, а далі, звісно, все пішло більш не так, як хотілося. Тут я на прикладі помічаю, де у мене будуть дверцята вікон. Правильно їх <laughs> називають? Тут я хотіла щось зробити за допомогою блокнота, якось лінію трішки схалтурити, але там трохи більше провела, ну, тому краще для цього всього, щоб відчувати себе впевнено, я питаюся її вимити, вона мені там не потрібна, потрібно використовувати лінійку. Якщо ви хочете, щоб не заморачуватися, використовуйте лінійку і не партесь. Якщо ви хочете показати, який ви профі-художник, можете паритись і виводити оці більш-менш рівні лінії. Я на художника не претендую, тому я далі використовувала одну таку картоночку від блокнотика, тому що в мене лінійки немає, її дуже довго шукати. В принципі, до речі, ще тут такий нюанс, ви під вікна самі, оці дверцята, можете не вирівнювати однаково. Вони у вас можуть відчинені бути, одне більше, друге менше входить в кадр, тому не потрібно виводити ніяку симетрію. Тут вона недоречна. Як бачите, я ще знаходжу ось цей шматок якогось блокнота і намагаюся це все діло зробити рівно. Тому я вам рекомендую трішечки схалтурити для вашої ж стресоустойчивості, щоб ви потім не нервували, щоб у вас не вийшла лінія, як її підмити. На благо її можна підмити, але якщо ви ще й використовуєте цю всю картину, малюєте акрилом, це взагалі топчик, тому що все там перекривається і взагалі з цим всім ділом питань нема. Я, чесно кажучи, ще досі в пошуку прям нормального, класного акрилу, у мене з цим трохи проблеми. Але чомусь на моєму каналі запити на акрил не дуже йдуть, йдуть на пастель, до речі. І я над цим працюю, у мене вже є в замовленнях пастель, тому, надіюсь, скоро буде ще щось з пастелю. До неї, до речі, дуже швидко малювати і доволі таки легко, тому якщо дуже багато мене питали за пастель, я до неї вже... Мене питали за пастель ще в вересні місяці. Що ви розуміли, зараз травень місяць, кінець травня, я ледве до неї дійшла. Це все говорить про мою трішечки загруженість. Ну, буває. Далі я вивожу ось ці рамочки, жалюзі, хай будуть так, на цьому всьому вікні. Дивіться, стосовно цих жалюзів, я зараз просто набираю саме звичайний синій колір, це все діло роблю синім кольором. По кольорах. Ви можете сюди вліпити будь-який колір, який вам подобається. Тобто навіть якщо у вас буде коричневе вікно, ок, хай так і буде.
Якщо ви хочете ще щось таке фіолетове, наприклад, ще якісь варіанти, можете малювати будь-яке. В мене по класиці якесь синеньке, я так розумію, з тієї атмосфери майже всі на референсах ці сині вікна. Одне лише, що я до синього потім додаю чорний, утворюючи такий прям темно-темно-синій, це в мене буде більш тіньова частина мого малюнку. І буду використовувати просто трошечки білого для висвітлення певних елементів. Як бачите, тут зсередини я прям прокладаю, що воно темненьке. Знову ж таки, я не заморачуюсь над тим, чи рівні в мене лінії. Я зараз не намагаюся зробити прям академічно правильний малюнок з цими перспективами. Ні, я малюю для душі. Тому тут теж варто порозуміти, що я малюю просто так, як мені подобається. Я не заморачуюсь над різними правилами. Я не маю художньої освіти, і я її і не збираюсь мати. Тому це просто малювання в мене як хобі, яке мені дуже подобається. Я використовую навіть його як антистрес, можна так сказати. І тому просто я малюю, як мені подобається. Додаю ще трошечки до цього всього діла білого і малюю вже нижню частину, трохи її висвітлюючи. Таким чином у нас виходять ось такі прикольні жалюзі. До речі, другу частину, ну, друге віконечко я не знімала, як малювати, тому що це все так само ідентично. Тому я вирішила вас не нагружати ще 3 хвилинами цього відео ще з таким самим вікном, тому відразу я буду переходити до інших моментів. Наприклад, зелень. Це суміш у нас знову ж таки жовтого і синього. І кісточкою я промальовую листочки. Я не знаю, як правильно називається ця вся квітучість за вікном в таких середовищах, але воно мені подобається. Знову ж таки, цю всю картину було б дуже гарно намалювати акрилом, тому що тут дуже круто була б масковість використовувалась, гуашкою так не передати. Акварель, акварель. Я просто люблю і малюю в основному акварель, тому її так зараз часто згадую. Все ж таки акрилом було б більше, класніше, нашарованість була, були б мазочки. Тут я малюю пальму, але дивіться, я її не промальовую, бо зроблю вигляд, що десь там пішло якесь стебло. У нас тут ще буде бокал, то, в принципі, сутність пальми промальовувати не потрібно. Потрібно тільки листочки, натяк, що десь там ще є пальма. Я промалювала серединку світлішим, а самі листочки, да, цієї пальми малюю темнішим відтіночком. Це важко озвучувати 17 хвилин. Трішечки дихання вже не вистачає. Ну, Тренувачка. Далі накидаю якісь будь-які, в принципі, тіні на наш більш передній план, щоб трошечки там якось погратися, не все так було гарно і красиво. Далі я утворюю фіолетовий відтіночок, це в нас червоний та синій, і кісточками просто точечно, такими крапочками роблю наші квіточки. Я ще також використовувала кісточку, яку я використовую загалом для дерев, але мені здається, вона вже трішечки своє віджила, тому буду переробляти, як тільки... А хоча в мене ще є дві кісточки, з яких можна зробити кісточку для дерев. Це така кісточка для дерев, знову ж таки, залишаю всі посилання, які згадую в цьому відео. У мене вже є таке відео на каналі, як зробити цю кісточку для дерев. Там все дуже просто, просто берете скошену кісточку, декілька махінацій з акрильчиком, і у вас є сформована кісточка, яка ідеально підходить для листочків, які потрібно промалювати на дереві. Але тут вона трошечки мені не в пригоді, тому що з гуашкою вона не так працює добре, як з акрильчиком. Я навіть ще трохи пробризгую, щоб були такі малесенькі квіточки. І промальовую ще трохи темнішими, світлішими. Не забуваю про листочки. Загалом тут листочків не дуже багато. Акцент буде на самих квіточках, що доволі дуже круто і по-літньому. Більш світлі квіточки додаю. Загалом в квіточках у мене три відтіночка. Це фіолетово-чорний, фіолетово-чорно-червоний, потім фіолетово-червоний, червоний, білий і червоний. О. Це всі варіанти відтіночків, які я використовувала в цих таких квіточках. Як бачите, це все дуже схематично, тому що це не картина, це більше скетч. Я по скетчу. Щоб було це все швидко, гарненько, з натяками на якісь певні елементи, але не повноцінна картина, над якою ми будемо сидіти з вами 4 години і страждати оцими всякими пропорціями, текстурою і тому подібне. Життя не таке довге, щоб ще мені тратити їх на картину, тому хочеться все намалювати дуже швидко. Зараз я малюю бокальчик. Це по ідеї, по референсу був бокал шампанського, але знову ж таки, дивіться, до речі, у мене тут своя форма бокала. <laughs> Можете повторити, можете ні, тому я не змальовувала з референсу. Я малювала, як мені сподобалось. Було шампанське, але діло в тому, що це гуашечка, вона підмішується і утворюється просто жовтий колір шампанського утворює синім. Як бачите, зараз би я трошки думала це схалтурити і намалювати, але не вийшло. Утворює зелений колір. Зелений колір нам тут взагалі не до чого. Як ви бачите, ось це щось таке виходить.
Це, в принципі, був як варіант, до речі, можна було б водичку так намалювати, тільки без жовтого, трошечки так синього, білого, але я вирішила взяти все в свої руки і намалюємо ми з вами вино. Ось цей бордовий колір, вимальовую форму, до речі, це все стакан, склянку можна було намалювати просто великою кісточкою. Це навіть було набагато краще, прикольніше. Ось тут я промальовую, дивіться, у нас сам овал внутрі, як ми бачимо, напій повинен бути світліший, а ось ця частинка, яка до нас, ось цей бік цього бокалчику, він повинен бути темнішим. Це я просто вам накидую такі основні моменти, які я використовую в своїх скетчах. Тобто я малюю, в мене такий принцип: світло, тінь, в мене навіть немає полутіні, оці всіх рефлексів, в мене їх немає, я дуже рідко щось таке використовую. В основному я дуже все малюю схематично, просто для атмосфери. У мене навіть колись був скетчбук, де я малювала просто моменти, накидаючи за 15 хвилин просто в моменті те, що мені сподобалось. І це для тебе набагато приємніше навіть, ніж просто якісь фотографії на пам'ять. Це крутіші враження. Можливо, комусь це буде цікаво, колись розкажу, напишіть в коментарях, чи розказати, чи показати вам це. Я хочу, до речі, до цього всього ще повернутися, але коли в мене буде трішечки більше часу. Уточняю деякі моменти за допомогою білої фарби, деякі моменти підкреслюю, деякі моменти я зараз трішечки підтемню цим синім темним кольором. І, в принципі, на цьому робота моя готова. Напишіть, як вам, і, будь ласка, приймайте участь в моєму челенджі. Я його влаштувала більше для себе, щоб трішечки розкачатися, помалювати, але він допоможе також вам, якщо ви дуже довго не малювали або хочете почати, але не знаєте з чого. Там просто прості ідеї для малюнків і можливість виграти скетчбук для вашого малювання. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Не забувайте про коментарі. Треба трошечки просувати мій канал, бо він трішечки застряг на оцій цифрі підписників і переглядів.